Всім привіт і всім вам здрасте. Сьогодні, бачите, капуста на столі. Значить, буду тушить капусту. Тушить капусту буду необычным для себе способом, но уже пробовала не один раз. Ну, чого я вам советую, зачем нам стоять біля плити і оце її шарабанить туда-сюда, если можно її просто взять и засунуть в одно место. Так, я беру половиночку капусты, мне половинки буде достаточно. И тоненько-тоненько її нарізаємо. Я цей метод попробовала, ну, колись була така задумка похудеть, понимаете? Вот. І, значить, отож на просторах інтернету подивилася рецепт. І ви знаєте, дуже хороший рецепт. Ничем не отличишь от настоящей такой капусты, тушеной на сковородке. Но, в принципе, вы знаете, очень даже почему же. І що мені подобається, що ви, в принципі, її не должны нікуди не ворочать, не крутить, не думать, подгоріла вона там, не подгоріла, просто поставить і забудь. Нарізаю сейчас капусту, приступаю до цибулі. І трошечки дадим, наверное, морковочки. Поехали. Я оце беру таку кастрюлю, знаєте, щоб усе помістилося, потому що, так, ця половинка нам уже не нужна, немножечко ее отставлю. Тут. Потому что все, конечно, хорошо, если бы не было так плохо. Миски вроде все нормальные, но все по три литра. А тут же капусты нормально, понимаете, ще, щоб було же ще пожмать. І беремо одну цибулю. Так уже за праздники надоели ці майонезні салати, понимаете, що вже решила, що трошки надо щось і підтушити. Вроде думаєш, та ну, хватить вже жарки, варки. А потім відкриваєш холодильник і нічого їсти. Думаєш, що б його такого заварганить? Дивлюся, капустина лежить. Думаю, що вона там бідно скучає, оце, понимаете? Есть оці такі унылые овощи, я їх називаю. Унылые овощи, один баклажан із тройки лучших, понимаешь, який не пройшов ці истязания. Потом, тут все кристально чисто, не переживайте. Ой, ще й тут упало. От. Один який-небудь кабачок, все в сезонку, конечно. Коли в не сезонку, так ми їх їмо, как будто в первый раз, да? Вот. Оці немножко усталые огурчики, які не добежали до финиша. Потом все это скидывается куда? В мусорку. Оце ж таки з капустой, понимаете? Проблема в том, что с капустой вопрос обстоит по-другому. Вона оце гніє. Починає підгнивати, ти її обрізав, опять положив. Ну, і ще обрізав, щось там потемніло теж. Або там щось приготовив, ну не викидай же дві треті капустини. Ой, та ти що, фу. Кошмар. Так, продолжаем работать, потому что что-то я уже начала трошечки этот самый, фу, ловить тут бледного, чи що там ловять. А, натираю на крупной терке одну морквину.
Фу, цибуля така страшне. Побачите рецепт, подумаєте, що такий сложний, що треба плакати. Ой, ладно. Так, сюди. Раз, і сбросили. Так, оце вже у нас готове фактично блюдо. Сюди беремо солі. Я оце бігаю, як дурачок. Ну нічого. Посолили, хорошо тільки посолити так, щоб вона, знаєте, капуста трохи дала соку. Воно ж під солью все, все, все під солью там починає бути, да? Потім отак трошки посолодили, но не багато, не пересоложуйте, тому що сладка капуста це теж на любителя. Так, тоді беру, беру отак чорний перець, ви мене не бачите, ну нічого. Давайте чорного перця сюди. О, покажу. Красота. Гляньте. Ну, красота ж та красота, конечно. І сюди. І тепер, тепер. О, подождите, ще надо взяти ложку. Ложку, вилку, ложку, вилку, все забула. Так, і тепер отак чванькаємо. Хорошо, хорошо так отжимаем. Как будто ставите на маринацію. Но не на маринацію. Це такі великі куски винімаєте, на що воно нам надо. Так, так. Недовго, щоб вона немножечко почувствовала себя женщиной. Так, немножко расслабить эту капусту надо. И сюда что даю? У мене є это дело под названием томатна паста. И сюда даю, так, та що ж ти? О, оце десь чотири ложки томатной пасты. Это сгодится. Так, и перемішую. Мішаю. Ух ты, ё-моё, все розсипається. Так. Сюди дали. І тепер не забудьте. Я іще, наверное, дам сюди трошки кетчупа. Ви знаєте, таке те таке, а любиш, коли трошечки, отак, іще дві ложечки. Коли трошки воно, знаєте, солодинку дає. Ну, ми ж тут і підсластили, і підсолодили, все, що треба, зробили. Так. І фіналіте. Це беремо олійку і дві столових ложки. Больше не надо. Все. Сделали, забули. Помешали. Помешали, помешали. И теперь самое основное. Далеко не отходя, мы берем. Далеко не отходя, берем вот такий пакет. Так. От хорошо його візьміть на всю толщину свого противня. Зуби нынче дорогі, не, не робіть так, як я. Так, раз, сюда. Ці зажимки такі хороші. Ну, я больше люблю ті, знаете, этот, металлический. Возьму уже сразу противень, ставлю сто восемьдесят.
Вверх-вниз. Як ми любимо, якщо двісті поставити, не переживайте, нічого не станеться. Так, і сюди легким движением руки закидаю нашу капусту. Це процес може зайняти время, але якщо у вас є нормальні люди вдома, можете попросити, щоб вони вам подержали, а ви туди закинули. Ну, я самостоятельна женщина, поэтому буду загаживать сама усе. Это отставили. Ну, немножко мы уже по-домашнему. Воздух весь выпустили. И сюда. Ото пособирайте оті шмяклі, оці всі. Отак. О, сюди. Потому що буде пригорати, воно нам не надо. Так, і отак, о, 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 зробила такий тонкий слой, я отак зроблю. Отак по, його помасажирую тут ще. І в духовку на тридцять минут. Може на тридцять п'ять. Подивимося. Ну, з Богом. А мікрофон-то не работав, а я-то все розрізала. Ну, там, значить, будете понимать по жестам. Будем пробовать еще раз. М-м-м. М-м. Мігусенькая, ни каплі лишнього жира. Все як положено, каждая калорія на своєму місці. Готовте в начинки, просто ребер, просто все, і буде супер обід, супер ужин і супер завтрак. Пока зубки почистила, пока красоту навела, уже все приготовилось. А всего ничего, тридцать пять минут. І така красота. Слухайте, воно того стоїть. Всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. Пока!